Ну що, прийшли мені посилочки довгожданні. Спочатку розпакуємо з Китаю. Всі доброго вечора, любі мої підписники та гості мого каналу. Так, балуюся, балуюся такими штучками, як заказую на AliExpress собі посилочки. Ну, це такий пістолетик. Щось я думала, що вони більше ці е, клеєві. Щось я їх більше заказувала, а їх шість, п'ять, десять штучок. Хоча в подарунок должны були ще йти. Може, десь віддільно прийшли. Отдельно ще прийшли. Угу. От такий пістолет. От такий. Ціна його була щось до ста гривень. Але попробуємо пізніше це. Це, я так розумію, вставляється сюди. О, і пішов работать. Так, це ми випробуємо пізніше. Воно мені пригодиться навіть в брудері. Я хочу в брудері там поміняти, бо курчата обклювали захисну ту плівку. Так, треба буде посадити на гарячий клей. А я зараз ще в теплю, в теплушу. Е, попробую в теплуші. Мені треба там ножка, я відбила случайно ножку. Так, це додаткові клеєві палочки оці для цього пістолета. Ну, палочки, я хочу сказати, що такі дороговастенькі, получається. Треба подивитися, скільки у нас вони на сайті коштують. Так, а це двосторонній скотч. Кстати, оці штучки я не викидаю. Я потім, як висилаю своєму сину посилки, банки туди фасую, щоб не побилися.
Це двосторонній скотч. Замовила, бо іноді він треба, а його немає. Ну, це теж треба попробувати буде. Хай воно прийде в себе. І ми попробуємо, мені там в ванні треба приклеїти кое-що. Тому будемо пробувати. Це друга посилка. О, а тут багато чого. Тут вона не одна. Так, це вже все. Странно, я тільки одну заказала таку, а мені прийшло аж дві. Це лампочка, яка от пауербанка горить. Взяла я для того, що буває, у нас світла немає. І мені треба курчатам в брудер включити, курнику десь включити. Треба ще пауербанків позаказувати буде на всяк випадок. Так, а ну на паузу, бо не можу розпакувати. А знайшла воно тут зверху. Розпаковується. Зараз попробуємо, як воно світить. Так. О, до речі, так непогано і світить. Зараз світло виключу. Непогано світить, я хочу сказати. Дуже добре світить. Освіщення дуже гарне. Тому нормальненько так заказала, замовила. На всяк випадок.
Я, правда, замовила його одне, одне, а мені прийшло аж дві. Ну, хай буде дві. Теж пригодиться в хазяйстві. Це добре. Вони силіконові. Угу. Отаких дві штучки прийшло. А це колись на морі в мене була така дерев'яна, красива ручної роботи, і син случайно зламав. Це щоб спину шкрябати. От така штука. Вона длинна. Це для себе я купила. Так. А тепер саме основне, що я замовила, це для курей. Це для курей. Щоб наші курочки, петухи не билися, попробуємо. Бо то я заказала, вони маленькі, вони йдуть на розміром на перепіл, перепілки, е, фазани, на, на мілку птицю. Ну, на молодняк піде, такі як почну там розкльови робити, то можна на те. А як здорова птиця, то вони ті очочки вже маленькі. Тому замовила більш розмір великий, щоб можна було одіти. Раз. Отакі на курку очки. І ще замовила на отакі на курей, на півнів, чи на когось там, на здорову птицю. Такі, типа, кого хочу оставити, допустим. І треба намітити, бо завжди проблема виходить, як іде забій, і хочу когось оставити, я потім о, оцього оставлю, а потім ідеш ловити і зловив не того, давай переполох робити. Ну, коротше, що це якраз бірки ти собі одів на лапи, ти вже будеш знати, що тобі остане, ну, що ти хочеш оставити, що ти хочеш продати, що ти хочеш убрати. Тому я замовила отакі коль- кольця на лапи. І отакі очочки.
Для курей. Все, дякую за перегляд. Отака у нас була сьогодні розпаковочка. До нових зустрічей, всіх благ, тихої ночі. Все буде Україна. Ще забула розпакувати оцю одну коробочку. Затаїлася, лежала сама велика, і я її не розпакувала. А це, а це для зубної пасти у ванну. Це ж я, чого я цей скотч двосторонній замовила, щоб поставити, прикріпи, в ванні прикріпити цю штучку. Хоча вона, а, ні, це кріпеж цей. От сюди приклеїти, отак вставляється. Сюди накручується тюбик, я так понимаю. А сюди вставляється щотка, ти нажимаєш, і він з тюбика видавлює. Це для зубної пасти. Все, тепер все. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Так, розпаковку зробила, тепер хочу випробувати цей пістолет клеєвий. Бо в теплуші відбила чисто случайно ножку. І я так зрозуміла, що якщо обичним клеєм, то можна, ну, воно пропалиться. Тому подождала, вирішила, що зараз куплю цей пістолет і заділаю цю проблему свою, те, що зламало. Тому чекаємо, зараз він загориться і заодно випробування пройде. Робить він чи не робить. Ще треба навчитися ним пользуватися. О, да, з мене ще той работник. Це, мабуть, треба держати, а не клацать, а я клацаю. Ще треба навчитися.
Так. Щось я не те роблю зараз. Так, тепер трошки насвинячила, ну це перший раз. Так що нічого страшного, я думаю. І отак. О, все. Випробування пройшло. Працює. Тепер точно все. До нових зустрічей.